Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я з своїм другом, містер Важливість. Його, його ссылку я залишу в описі або в коментарях. Ще не впевнений. З моїм другом будем, ну, то есть я, він буде коментувати, а я буду проходити ігру під назвою. <laughs> Я реально забув.
Grace.
Grace. <laughs> Ну та, трохи вибачаюсь, трохи підзабув, дебіл та. <clears throat> Звісно, що я це запікаю. І що ж, я туторіал вам скіпну. Ну, не знаю. Давайте перший раз я вам не буду скіпати то, туторіал, а наступний я просто обріжу туторіали. <clears throat> І що ж, переходимо до ігри. У нас же була одна неудачна попитка, коли я трохи е, дебільнув. Е, та, це вже друга попитка зняти це відео. І чекай, де це?
Ай.
Що ж, ми вже це грали, то есть, і в нас зразу складніші левели. Бо ми тут трошки прошарені.
О, так. Я ще не представився. Е, мій нікнейм уже сказали, я містер Важливість. Я буду просто коментувати це відео, не грати, просто чилити.
Та він, він чілкай.
О.
І що ж, як ви бачите, ми скоренько пройдемо оцей от level. Також е, найбільше з тієї гри мені просто от прям залетіло, це музичка. Це, це просто кайф. Під нею <laughs> просто можна... А, також. Е, я буду проходити все на ноні. Тобто я нічого не буду брати. Е, тут вже беремо взвод і погнали.
Опа. Починається рознос.
Угу.
Та, я ще не повністю тут приучився всі кнопки нажимати, тому в мене будуть фейли. А то, що ви бачите, що я зупиняюсь, то це просто-напросто лаги клавіатури. А оце от же я був. Що, що я роблю? Мене реально дуже...
Ти придурок просто.
<laughs> Ну, в принципі, та, але мене реально щось в цьому траї прям дуже сильно підлагує клавіатура.
Ну, unluck. Ого.
Unluck try, можна сказати. Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Це, це було прям дуже важко. А, ну я, ну я це зміг зробити, до речі.
Молодець, ти прям дуже добре його обминаєш, ти прям взагалі ні каплі не на грані смерті, взагалі.
Взагалі, та. Тут, тут, як ви бачите, появляється очко. Через те, що ми прошарені, але точно не в о бі ес Studio. <clears throat> Та коротше, то ми знаємо, що тут робити, і ми можемо буквально набрати ці листочки.
Ага.
І ми не маємо дивитися на ці очки. Вони загрустять і підуть. От їхнє життя.
Ну, коротше, хто не поняв, появляється очко, ти не дивишся на очко, ти виживаєш.
Що, що я роблю? Я реально трошки дебіл.
Ой.
Не можна дивитись на очко. А також, якщо вам теж подобається ця імбова музичка, поставте лайк і вподобайку. Це, це ж не, це ж не кайф.
Браво. Сам... Браво, ти самий хороший байтер в світі. Ура!
Прям самий, але реально музичка дуже хороша. І також, щоб виходило відео, все-таки реально поставте лайк, будь ласка.
Ну, справді.
Бо <clears throat> мені реально вона, ця ігрушка дуже залетіла. Я сам хочу в неї грати.
Якщо хто не знає, то це гра по типу зроби головоломку, втічи від сушилості, якось її заевойди.
М, так.
Я обожнюю цей жанр rushing ігор. Просто вони дуже драйвові.
Ох, боже, музичка тут дуже і ще раз дуже крутенька.
Ай. Но я гадаю, можеш не нагадувати про це на кожному кроці.
Ех. Ну, в принципі, та, але мені реально вона дуже сподобалась. І е, я як пам'ятаю, ми вроде би злилися тут от, коли е, <laughs> у нас екран не записував. <clears throat> Ми от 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 померли. Так, на цьому от чуварлику. І що ж, цього не станеться на, в цій катці. Е, хе-хе. О, мій друг трохи відійшов. Не знаю, може йому треба. І зараз ми одні, і це було трошки тупенько. А, та, я затупив. Також, щоб знов вийшло це продовження, поставте лайкос. І як ми бачимо,
Оу.
тут це коли таймер є нуль нуль, то ми маємо на нього світити фонариком. Тоді він пропадає, як я зрозумів. Бо для цього ніколи не треба викидати фонарик. Він завжди вам знадобиться.
Ну, я гадаю, тільки на більш пізніх етапах він буде більш-менш безкорисний.
Він буде більш безкори... А, більш-менш не безкорисний. Угу. Це було доволі таки близько.
Ну так. Мені завжди в подібних іграх, типу Дорса або ще чогось, не вистачало, ну прям піпець як не вистачало подібного року або чогось такого. Драйвової музики.
М, Також е, про тамту запись.
Чувак, будь пообережніше.
Е, Ми кілька разів помер... е, помирали там. Ну, звісно ж, ми тільки почали грати в цю гру недавно. Е, Так, коротше, е, деякий я <clears throat> е, забув настроїти нормально О Б С. І через це ми втратили повністю запись.
Під словом "я" він підозріває себе.
Угу. Ауч! Е,
Воу.
Це було дуже близько.
Не рискуй так. Ой, очко.
Ага. Тут воно вже є. Це вроде би все, якщо не рахувати таймер нуль. Вау. Хм. Е, Ми пройшли кімнату з очком. І чомусь я. м, Чомусь мене підлагала клавіатура. Опа. Я не знаю, чи е, на записі це буде видно. Но в мене знатно підлагує клавіатура. А також я для вас е, буду відрізати е, початок, щоб ви не дивилися кожен раз туторіал.
Ну так, тому що це дуже нудно.
О, самий красивий парт.
Реально.
Ех, Мі- Чекай, чекай, чекай. Скільки, скільки, скільки? Ти це бачиш?
Вниз, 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 вниз. Це все сходи. Весь раунд це будуть просто сходи.
Круто.
<clears throat> Не трохи.
Це, це по відчуттям просто якийсь прикол.
Реально. А, а, точно я забув. Ну, не. Е, тут появиться оці от фейкові двері і оце от чучумбер. Якраз я помер на цьому левелі від е, <clears throat> цього. Від очка.
О. Ой. У.
Я вже навчився трохи орієнтуватись по цим. По знакам, то що пишуть, коли очко є. Не, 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 не на яке не треба дивитись, а яке біжить за тобою. Ать! Ні! Ух, вижили.
Неприємний чувак.
Тобто від нього треба біжати.
Оу. Е, Вся ігра виглядає як сон з ДВГшника.
Ну, реально. О. Оу, вау. It's super duper. Very duper. Good level. <laughs>
Потужно.
Потужно.
Ой, давай. Так люто крутиш екраном, що я половину геймплея не бачу, я просто бачу, як екран крутиться.
О. Е.
Що ж?
У мене під час сейф зони ось бачив, це от було. А, що полиці.
Такс. Нон, гадаю.
А я, коротше, от, от що ж, ми тут ще е, не знаємо. Ми далі оцього, е, там того не проходили. Значить, що це є?
Так. Е, треба дивитись на це очко.
А, треба дивитись на це лучше. Угу, тобто, якщо, наприклад, якщо воно червоне, то треба на нього... Чи якщо воно червоне, то не треба дивитися, якщо біле, то треба?
Е, ні, я гадаю, просто треба на його дивитись, поки воно не розшириться і не стане червоним.
О, понятно.
Що ж, поболійте за нього, я не знаю, що казати.
А!
Напряжений етап.
Я переплутав клавіші, вибачайте, затупив. А, а от монстри мене не будуть пробачати, я гарантую вам. Три, два.
О-о-о-о-о-о-о-о, давай!
Чекайте, я щось загубився в клавішах.
Я хоча і не граю, але я дуже сильно переживаю за нього.
О, фу-фу-фу-фу-фу. Що, що це було?
А? Ну, що ж, він програв як останній лох.
Ідеальний звук. <laughs> Ну що ж, я думаю, на цьому можна закінчувати. Якщо чесно, ми вже трохи змучились. На тому відео, якому ми втратили фрагмент, то ми дуже багато познімали, через це ми вже трохи змучилися. Я навіть не знаю, хто це зробив, ну, ну прям не знаю. Ну, ну не знаю я.
Ну, такий от придурок, на якого ви зараз дивитесь.
Знову ж таки, містер, на містера ВАЖЛИВІСТЬ я поставлю в коментарях, що я сказав? <laughs> На містера ВАЖЛИВІСТЬ ссылку я поставлю в коментарях. Тому що в описі нормально, тому що в описі я нормально ще не можу ставити через ограниченість. Ну, коротше, всім па. Бажаю вам щастя, здоров'я. Таке враження, що є комусь, <laughs> що когось днюха, я йому <laughs> бажаю. <clears throat> Та коротше. І якщо ви дивитесь це пізно, коли я вже зняв другу частину, то, то подивитесь її, там, надіюсь, буде так само цікаво, як тут. <clears throat> Також підпишіться на канал Містер ВАЖЛИВІСТЬ. Ну і заодно на мій канал. Ми постаралися і зробили такий, як міні-колаб, <laughs> якщо так можна сказати. І що ж, ми будемо прощатися. Всім па. А, містер ВАЖЛИВІСТЬ, <laughs> попрощайся.
Е, ну, коротше, у нього буде горіти пірнак в наступній серії. Тому болійте за нього, поки не вийде наступні. Та й під час наступної теж болійте за нього. Болійте за нього все своє життя. Тому що у нього буде горіти пірнак на останніх левелах. Тому що він лох, який не вміє грати.
І також у мене І також у мене буде горіти передак, коли я буду це монтувати.
Тому пожелайте мені удачі реально.
Оу. Ну, коротше.
І всім па, попрощайся.
Коротше. Коротше, ну, всім до побачення, бажаю всього найкращого. Е, І до нових зустріч.
Всім па.